Друзі, всім привіт! Сьогодні 4 травня у нас. Бджілка працює, збирають пилочок, я також збираю пилочок. Ось такий сьогодні пилочок такої фракції, такого кольору. От сьогодні скільки зібрали. Є відки збирати, бджілка збирає, є дуже багато квіток. Цвітуть. У бджілок також його хватає пилку, так що нічого страшного, у них все хорошо. Треба буде тут, звісно, покосити трошки, зробити порядки, того що вже трошки заросла трава, але нічого. Що виходить у нас по матководній сім'ї? У нас виходить ще днів 4 і будуть матки лупитися. І буду привозити вулик назад на пасіку, буду робити відводки і роздавати також у цій сім'ї маток. Також зроблю відводки на маточники з цих сімей, з яких сильних. Теж вчора так глянув, оця сім'я сильна, в ній є дуже багато, так скажемо, бджоли. І вона вже на акацію, якщо то стане на повний корпус, навіть можливо і більше. Хочу їх розділити, так скажемо, щоб зробити ще по відводкові, тому що є ройовий стан. І вони вже зайшли в ройку. Так що буду робити ще відводки з них, а там вже будемо, так скажемо, дивитись по ділу. Все, друзі, вам дякую за цей перегляд, дякую за те, що дивитесь, ставите лайки, підтримуєте. Всім гарного дня, мирного неба і мир Божий вам. До зустрічі.